Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, звісно, що ми повинні розглядати питання про створення багатьох тимчасових слідчих комісій, лиш би від тих тимчасових слідчих комісій була відповідна користь і лиш би був би результат. Я хотів би нагадати, що ще не так давно, коли ми створювали, ініціювали дуже багато тимчасових слідчих комісій, в тому числі щодо політичного переслідування, що сьогодні говориться, щодо інших питань зловживань влади. Я хочу нагадати, як тоді представники влади, зокрема Партії регіонів і комуністів, ігнорували засідання тих тимчасових комісій, зривали це засідання, не ходячи тоді на ці засідання і відповідним чином руйнуючи кворум на тих засіданнях. Але ми є, звісно, що зовсім інші політичні сили, які зараз при владі. І ми є зацікавлені в тому, щоби вся правда про діяльність як тодішньої влади, так і теперішньої влади, про всі зловживання, про всіх тих снайперів, про всіх тих, які давали вказівки вбивати людей, щоб ця правда була відома для українського суспільства. Через то ми ніколи не будемо гальмувати створення таких подібних тимчасових слідчих комісій. Наша фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" у випадку необхідності завжди буде делегувати наших представників для роботи в тих комісіях. І я думаю, ми спільно разом будемо запрошувати сюди на трибуну і міністра внутрішніх справ, щоб доповідав про хід слідства, і Генерального прокурора, щоб давав інформацію про те, як ведеться розслідування, Голову Служби безпеки і інших керівників держави. Нам потрібна публічна політика і не потрібно нас шантажувати зараз тут, що, мовляв, ми гальмуємо створення подібних комісій. Ідемо, працюємо і даємо інформацію публічно для народу, але не зриваємо таких засідань.